Прокинулась від того, що в роті якийсь такий запах диму був у мене. І я прокинулась, думаю, що це таке робиться.
Так, вісімнадцятого січня розпочався ранок для мешканців багатоповерхівки у Дубні. В одній з квартир на п'ятому поверсі спалахнула пожежа. На той момент там спали чоловік із дружиною. Їх, на жаль, врятувати не вдалося. Про загиблих сусіди відгукуються позитивно.
Ну, Лариса працювала, Славік не працював. Він е, раніше десь працював в Млинові, а Лариса працювала в А Т Б. Та й ну, жили як звичайна сім'я. Ну, цей Славік, він настільки педантичний був людина, він ніколи бичка не викине нікуди. В нього все було, він, він навіть, от я живу на другому поверсі, і в нас криша, дашок там такий є, то він ніколи на той дашок не викинув жодного курка. Я не знаю, що сталося.
Під час пожежі ще п'ятнадцятеро людей були евакуйовані. Причину загорання правоохоронці ще з'ясовують. Втім, як розповідає начальник пожежної частини у Дубні Андрій Данильчук, ймовірно, пожежа трапилась через паління у будинку.
П'ятій годині в нас надійшло повідомлення про те, що за даною адресою відбулася пожежа на п'ятому поверсі. На місце події було направлено три автомобілі, дві цистерни та одну драбину у зв'язку з тим, що ця будівля висотна, п'ятий поверх, відповідно для негайного реагування на цю дану надзвичайну ситуацію. По прибутті було встановлено, що відбулося загорання в квартирі. В складі ланки Ге Де Зе Ес наші рятувальники провели евакуацію, гасіння.
Аби в подальшому уникати таких трагедій, ДСНСники Рівного вкотре проводять роз'яснювальні бесіди з населенням та роздають інформаційні буклети.
Найбільше пожежі виникають якраз в горищному приміщенні. Тут ми ще бачимо і можемо дати раду цьому жарині, тій, що випаде. А в більшості випадків в нічний час згорає горище і згорає будівля. Потрібно, щоб грубки були оштукатурені, побілені, не мали ніяких тріщин. Біля притопочних отворів печей опалення повинні знаходитися металеві листи розміром не менше п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Взагалі біля пічного опалення не має бути доріжок, біля самих притопочних отворів і на відстані до півтора метра не знаходитися ніякі спалимі матеріали, тобто і що заборонено так само сушити одяг чи дрова, чи інші спалимі матеріали.
До слова, від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Дубенському районі зафіксували десять пожеж. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.